Це відео почнемо з цього красунчика. От, тягнуть його дядьки. Ох, який він гарний, боже, який він гарнющий. М-м. Красун, красень. Я такого ще не бачив. Він такий, як плюшевий. Шорстка у нього величенька така. Тепло йому, мабуть. І гарно. Ну, такі гарні очі. Ну, зараз його кудись потягнуть дядьки. О. <laughs> За хво-, за хвіст тягнуть.
Prego. Vieni qua.
За хвіст. Ой.
Oh, vedete che voglio che non Gli scappetta.
Ну, що, що? Дядьки. Хазяї, хазяї розуміють щось. Хвіст.
Ehi, ciao.
О, не хоче він. Не хоче. А не хоче йти. Він відчуває свою гідність. А вони його весь час о, то штовхають, штовхають, штовхають. Угу. Ох ти, і б'ють уже. Ну що ти будеш робити? Мабуть, я це вже не буду дивитися, як вони. Окей. А вони все-таки його потягнуть тепер. Ну, піде він. Піде, піде, потрошку піде. А, до речі, це корова. Мамка. А, молода, молода, ух, яка. Ба-, я побачив ознаку, то що це мамка. Бідненька. От як, як люди не розуміють тварин. Може, розуміють, але ви, вони бачать не особу в ній, а щось інше для них вона. Що тут поробиш? Мабуть, мене вже досить.